Вітаю! Це шах плов. Це смачно, святково і відрізняється на смак від класичного плову. Зараз ми покажемо, як легко приготувати шах плов вдома. З цим впорається навіть новачок. По-перше, це підготовка рису. Промийте п'ятсот грам рису кілька разів. Тепер нам потрібно залити холодною водою рис і залишити рис так на одну годину. Тепер потрібно нарізати п'ятсот грам м'яса на ваш смак. Це може бути телятина, баранина, курка. Сьогодні ми готуємо з м'яса курки. Обсмажимо м'ясо курки з соняшниковою олією. Пройшла одна година і ми можемо відварити рис до напівготовності. Відварити рис потрібно у великій кількості підсоленої води вісім хвилин після закипання води. Зараз у нас наступний етап приготування з такими інгредієнтами. Родзинки сто грам, триста грам моркви, триста грам цибулі та сто грам кураги. Нам потрібно нарізати курагу та цибулю на невеликі шматочки. Моркву потрібно натерти на терці. Додаємо нарізану цибулю та моркву. Обсмажте до м'якості. Рис вже готовий. І не забувайте періодично перемішувати наше м'ясо разом з морквою та цибулею.
Додаємо спеції. Спеції використовуємо такі: чорний перець, солодку паприку, коріандр подрібнений, сухий чесник, суху петрушку та подрібнений кмин. Додаємо куркуму та ще додаємо сіль. До речі, як правильно поєднувати спеції до плову між собою? Спеції для плову варто додавати залежно від того, на основі якого м'яса готується страва. Потім покладіть сухофрукти. З сухофруктів у нас сто грам кураги та сто грам родзинок. Тепер нам потрібно розтопити вершкове масло та додати соняшникову олію по пропорції однаково. Це необхідно для змащування форми для випікання. Тепер змащуємо лаваші. І далі необхідно викласти лаваші так, щоб краї звисали. Тепер викладайте шарами м'ясо та готовий рис, чергуючи їх. А поки ми усе робимо, я поясню, як правильно поєднувати спеції до плову між собою. Спеції для плову варто додавати залежно від того, на основі якого м'яса готується страва. Відповідно до виду плову, поєднувати між собою спеції потрібно в такому вигляді. Для плову з бараниною це кріп, чебрець, хмелі сунелі, коріандр, розмарин, насіння гірчиці, барбарис та шафран. Для плову з яловичиною це орегано, майоран, чебрець, куркума. Для плову зі свининою це лавровий лист, карі, барбарис, базилік, майоран, кмин, гвоздика. Для плову з куркою це може бути петрушка, кмин, чесник, карі, хмелі сунелі, чорний перець горошком. І для плову з індичкою це може бути гвоздика, петрушка, карі, запашний перець, шавлія, розмарин. Коли ми усе виклали, зверху потрібно додати сто грам вершкового масла. Далі запікання. Загорніть краї лаваша, змастіть вершковим маслом та накрийте зверху фольгою. І випікайте в добре розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах близько тридцяти хвилин і потім десять хвилин без фольги. Наша страва готова. Ви тільки подивіться.
Подача шикарна. Переверніть готовий шах плов на тарілку. Як я казав, ця страва відрізняється від класичного плову, а саме тим, що всі інгредієнти запікаються в хрусткій оболонці з тіста. Завдяки цьому він має особливий святковий вигляд і багатий смак. Розріжте і подавайте гарячим. Смачного! Також рекомендую до перегляду ці відео.